Але перш за все хочу відмітити, що в нас є один і ось такий вообще гігантський, як на мене, і вперше за весь час в баулах у нас попалися такого розміру взагалі пакунки. Ну, такі попадалися, але отаке ось ні. Що тут може бути? Скоріш за все, взуття, тому що, ну, промацати можна. Я думаю, ми їх залишимо на останок. А зараз розпочнемо з цих дріб'язків, які на ладан дишуть, як то кажуть. Так, перша, погнали. Так. Розчленувати. Угу. Так, це точно не Китай, це точно якась людська відправочка. Так. Командирські часи. Нічого собі. Написано командирські часи. Так. І... Блін, в натурі. Так, а як це відкрити? Отак. Да, водонепроницаемую. А тут написано, що командирський і зірка стоїть. Навряд чи вам буде нормально видно, я в групу в Телеграмі скину, бо подряпане потрібно шліфувати чи замінювати взагалі стекло оце, що тут стоїть. Прикольно. Так, як є. Не шарю я, не буду, щоб нічого не зламати. Так, ця штука крутиться. Ну, типу, це дисплейна штучка. Прикольно. Наша. <laughs> Не знаю, зачем вона крутиться, але вона... А, це викручується взагалі, окей. Так, викручується щось тут. Ну, коротше, я не буду ламати, я не шарю, бо я точно зламаю. Календар тут, бачу, ще є. Ну, це такі часи нам ще не попадалося, слухайте. Прикольно тут на кришці, не знаю, знову ж таки, чи видно вам буде, чи ні. Але доволі так непогано виглядає кришка задня. Типа рассвет, сонце всходить з води. Блін, клас. Оце цікаво, скільки буде коштувати, можливо, зможемо щось на ньому заробити. Ну, я ж кажу, єдине, що тут скло потрібно замінювати, скоріш за все. Але я знаю, що і полірують також. Я вже трохи почав вникати в ці теми, тому знаю, що вже можуть навіть полірувати скло, якщо що. Так, що в нас далі?
Годинники. Але не один. Так, що тут? Тут порваний браслет, да? Порваний браслет, побите скло. Як його взагалі дивитися? Восток. Ну, це якісь дуже старі часи, і їх потрібно однозначно ремонтувати, бо браслет, ви бачите, який. Але старющі, схоже, що дуже-дуже. Так, ну, Восток, на кришці написано протиударний баланс і влагозахисні. Це, типу, вони можуть бути механічні, я так розумію. Якщо баланс, оця вся тема. Не знаю. Так, окей, подивимось, скільки вони можуть коштувати. Що у нас тут іще є? Звезда. Блін, еле побачив. Так, ну тут теж крутиться все, але не буду нічого ламати. Так, отака зірка. Ну, я так розумію, це все совет. Так, окей. Тут що в нас? Слава. 17 камнів. Made in USSR. 820 ззаді якесь клеймо. Це або серійник, або якесь клеймо хз. Так, отак виглядають. Слухайте, це щось годне якась у нас. І заря. Така. Нічого собі. Якщо це щось дорогоцінне, і в нас, це виходить, що з одного пакунка 4 пари часів вийшло. Ніхера собі. Ого. Так, заря оця 21 камінь написано. Що це означає, я не знаю. Так, добре. Зафіксували. Я підрахував, ціну ви побачили, ми йдемо далі. Нічого собі, це цікавенько. Так, о, тут у нас щось сотня кабелів якихось. Жесть. Ого. Так, окей. Раз. Кабель. Так, ну, обычный микро USB. Так, один. Окей. <laughs> Давай так. Так, що у нас тут іще? Так, кабель номер 2. Тоже такий самий оцей вход. Не знаю, правильно? Мікро USB чи як воно називається? Ну, мабуть, да. Так, і ще один мікро USB. Ну, я так поняв, тут все мікро USB, походу. Так, три мікро. А, ну а це цей Type-C-шка. Але, блін, знову ж таки, в мене все айфони, мені годяться тільки провода на айфони. От ці дроти всі, вони безполезні. А, окей, що би? По 20 гривень, да, я думаю.
По 20 гривень ціну зафіксували. Скільки я їх казав? 4, да? Раз, два, три, да, 4 кабеля. По 20 гривень, 80 гривень в мінусі, але хоч щось відбити потрібно. Так, добре. Давайте оцю відкриємо. Мені цікаво, що там. Я бачу, що там якась шмотка. Кстати, от мені ще цікаво. От їх отак і відправляють. Ну, типу, отак. Тобто будь-хто може взяти, просто відкрити і все. Чи це розібрана посилка, чи вона йшла в чомусь більшому. Від одного відмовились, інше забрали. От я цього не розумію. Як можна так відправляти? Ну, це ж має бути в щось по-любому вкладене. Ну, не можеш, ну, рукавиці. Я так розумію, що жіночі. А, ні. Ні. Не жіночі. Налізли. Ну, шкіряні нормальні рукавиці. Обичні. Ну, і виходить, що це ж хто угодно може зайти їх сюди і вкрасти. Правильно? Я не розумію. Я так розумію, що вони мають. А, це не та рука. Вони мали бути в щось, тобто це не комплект, скоріш за все. Щось забрали, а щось залишилося тут. Ну, такі шкіряні рукавиці. Подивимось, скільки це може коштувати. Я думаю, вони унісекс, це може бути як жіночі, так і чоловічі, в принципі, якщо вам на руку підходить. Ну, окей. Шкірою пахне прям капець. Так. Наступна. Ціну ви побачили? Відкриваємо наступну. Що це таке? Так, як це дістати? Ага. Ні. Жесть. Це закрутили, завернули. Так, зарядка така. Блін, а таких. Від чого це зарядки? Напишіть, будь ласка. В нас їх уже стільки попалося, що це жесть. Їх в наявності вже, мабуть, до десятка точно є. Це треш. Так, отака штука в прикур. І знову ж таки, дивіться, ну це в прикурювач в авто, це понятно. А тут отакий роз'єм. А для чого це для авто? Ну, тобто і це для авто може бути щось, і це для авто. І отака штука, це що таке? Так, тут натискається. Що це таке?
Хто знає, напишіть в коментарі. Це що взагалі? Напишіть в коментарі, не зрозуміло, до чого оця зарядка, що це може заряджати взагалі? Я просто з таким роз'ємом нічого не знаю. Там хтось колись писав за роутер, я подивився, ні, в роутері в мене взагалі інакша штука стоїть. Та й в автівку навряд чи роутер потрібно через прикурювач підключати. І що це таке? До чого це? Це що? Це якась запчастина? Це взагалі якось має комбінуватися ж? Ну, типу, це одна посилка. Ці штуки однакові, це незрозуміла деталь, це в машину, це в розетку. Не знаю поки скільки це може коштувати. Почитаю, подивлюся, почекаю ваших коментарів, тоді будемо оцінювати. Або ж знайду просто в інтернеті, якщо видасть щось. Так. Такий чудернацький пакунок. Вага 0. Просто 0. Що це таке? А, ага. <laughs> Неочікувано. Окей. Ага. Ця бабочка до смокінга. <laughs> Реально неочікувано. Окей. Так. Це максимальний розмір. Окей. <laughs> Мені цікаво, я ніколи такого не носив. О. Так, напишіть в коментарі, мені лишить. Отак, і за бороди і не видно, да? Окей. Так, знімаємо. Так, ну скільки це? Я не знаю, скільки це може коштувати. Також буду дивитися, ви ціну побачили, а я йду далі. Так, що це таке? Так, монокроматіко. Я не знаю, що це таке. А, просто дріт. Номокроматіко. Окей. Тю. Так написали. Це дуже довгий дріт. Метровка, мабуть. Плюс-мінус. Так, і знову ж оцей кабель. Ну це треш. Що з ними робить? Жесть. Так, окей. Зафіксували, відкинули в сторону. Резиночку, може, комусь і треба буде. Окей. Так, є таке діло. Залишилося три пакунки. Так, щось це дуже заскочоване. Так. Так, щось торохтить. Так, що картонка в пакеті.
Так. Ще пакет в пакеті. Ага, <laughs> я понял. Це ж якийсь дідусь небось відправив. Ну, я не здивуюсь просто. Ну, хто так ще б запакував, як не якийсь дедушка. Так, чайка 17 камнів. Приписка зроблена в СССР. Пилозащитні часи. Отак от виглядають. І ось так виглядає ззаді корпус. Окей. Механіка, не механіка, знову ж таки, не знаю. Так, наступні луч. Написано, що зроблено в Білорусі. Так, ззаді корпус помічений 292. Опять же, чи серійник, чи що воно таке, хрен його зна. Так, отак виглядають. Ну, ці прям, до речі, доволі непогано ще й збереглися. Так, і ще одні Побєда. Так, приписок ніяких немає. Ззаді написано противоударне устройство і пылезащита. Блін, крутиться ця штука для ремішка, чуть не упали. Так виглядають. Окей. Подивимось, опять же ж, для мене часи — це найбільший гемор. А там отака коробка вже їх лежить, а з ними складно постійно шукати якусь інформацію про них. Незрозуміло, чи працюють, чи не працюють. Та й в цілому, <laughs> кому вони потрібні. Окей. Так, останнє. Теж щось важке. Прям таке, як наче, знаєте, гайки накидали. Так. Так. На ладан дишущий пакет. <laughs> Охренеть просто. Це все? Жесть. Вони всі однакові? Звізда. Там не пойму, що ну, вони всі однакові, слухайте, це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 годинників. Охренеть. Отаких. Не знаю, видно вам нормально, ні? Жесть, 11 однакових годинників. Що з ними робить? Це куди? <laughs> Офігеть. Ну, типу, реально, їх тут 11 штук. Ціла жменяка.
Так, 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 так. <laughs> Жесть. І по скільки вони коштують? Це щось дороге, недороге. Офігеть. Якщо по 50 гривень кожен, їх тут 11, це 550 гривень. Це окуп 5 посилок. Нічого собі. Це мені подобається. Окей, ладно. Будемо оцінювати, дивитися, що воно коштує. Так, і останній. Ого, такий гігантський пакет. Так. А це ж таке ж саме. Вжух і все. Напишіть по поводу цих пакетів. Це як воно? Ну так же ж не може відправлятися. Просто тут нічого нема. Так, а тут є. Так, сумка. Action.com. Що за action.com? Я ж вам казав. Ну, до речі, що зразу кинулося в очі, це нові. Тупо нульцеві, будь ласка. Так як і рукавиці виходять нульцеві, і ці сапожки також нульцеві. Теж жіночі. Отакі. Прикол. Ну, нове, от прям щоб нове, ви бачите, що рідко попадається. Нормас. Вони ще й з міхами. Зацініть. Так, хлопці, кому там дружина потрібні, запускайте їх у відос, хай вибирають, не знаю, пару вже з 20 точно є жіночого взуття. Особливо, якщо великий розмір, бо все це великі розміри. Тоже сороковка, до речі. Постільки тут я не знаю, що. Такий у нас фінал. Я думаю, це, до речі, буде дорого коштувати. Я думаю, на 1000 гривень це може потягнути. Можливо, 800, 600, подивимось. Ну, тим не менше, я думаю, що це дуже вдала розпаковка. Взуття, шкіряні рукавиці, куча дротів, куча годинників, невідомих штук. Годинників взагалі за цей випуск, я не знаю, скільки, більше 20 штук. Це що? Ну, це дружина могла навибирати. В мене ось і під боком інше лежить, то там зовсім інші пакунки. Зараз її після цього випуску буду розпаковувати, ви її побачите в наступну суботу. Тому подивимося, можливо, вона по вагі, вона ж розмір, вагу, все плюс-мінус балансує. І спитала в мене, чи докласти великих до цієї розпаковки. Кажу, давай, клади.